Всім привіт! Ювілейні тридцяті щотижневі оновлення вже тут, а саме тому час взяти щось вам поїсти або просто випити чаю та дізнатися про всі новини зі світу кіно та серіалів цього тижня. Поїхали! Зак Снайдер та його дружина повернули права та сценарій на проєкт Blood and Ashes. Це є творче продовження однієї з найпопулярніших стрічок Снайдера «триста спартанців» і розповідає про часи Олександра Великого, його перемоги, поразки, ну і гейську любов зі своїм генералом. Так, все це ми можемо в теорії, в теорії побачити у майбутньому від маестро слоумо та біблейських відсилань. Але є проблема з графіком, бо Снайдер зараз дуже і дуже зайнята особа і працює над багатьма іншими продуктами. Також сам Снайдер не впевнений, що на той сценарій, що він писав десять років тому, буде зацікавленість глядачів. Пряма мова. Права повернулися, тож можемо знімати, якщо захочемо. Щоправда, я не впевнений, чи є сьогодні попит на неймовірно гомоеротичне, суперзвірське та суперсексуальне кіно, заявив Зак. Також ніхто не впевнений у попиті і на нову Малефісенту, але це не стосується Анджеліни Джолі. На тижні амбасадор львівських круасанів заявила, що вона готова зніматися у продовженні, тож тепер Дісней повинен підготувати все для цього самого продовження. Щоправда, з урахуванням того, що Боб Айгер, це директор Дісней, зараз буде особисто перевіряти кожен проєкт на якість та можливість збору грошей, триквел ми можемо і не побачити ніде, окрім бажань відомої актриси. Нагадаю, що оригінал вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році і став касовим успіхом. А ось друга частина у дві тисячі дев'ятнадцятому році зібрала майже у два рази менше грошей. Якщо подивитися на математику, стає зрозуміло, чому є побоювання робити наступну частину. А ось хто запевнився в успіху своїх проєктів, так це Ворнери. Вони на тижні офіційно почали виробництво спін-оффа Барбі, де події розповідатимуть про Кена. Тобто він ще не Ken enough. Прикол у тому, що Кена тут може зіграти одразу декілька акторів, а не тільки він один. Але впевнений, що ніхто з Райаном Гослінгом у здоровому глузді прощатися у компанії не буде. Як не захотіла прощатися з ними Марго Роббі, до слова, бо обидва ці актори продовжать грати разом. На тижні з'ясувалося, що приквел фільму «одинадцять друзів Оушена» розповідатиме про батьків Денні Оушена, якого в свій час грав Джордж Клуні. Події проходитимуть у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Монако. Фільмування планують почати на початку наступного року. Ну а що ж у нас по новим релізам? Цього тижня у кінотеатрах вийшов допрем'єрний показ фільма Вонка! До речі, якщо у вас є сумніви, чи йти у кіно чи ні, то огляд ось тут можете подивитися. Ну і також вийшов наш український фільм «Пограбування по-українськи». І, напевно, він дуже крутий, якби я, звичайно, не побачив трейлер цього витвору у кінотеатрі, тому я не можу так сказати. Але впевнений, що фанатам скаженого весілля зайде. Додатково на Нетфліксі релізнувся «Ілюзія безпеки», на який я створю огляд, думаю, на наступному тижні. Ну а у цифровий же прокат попали вбивці квіткової повні та тролі знову разом. Огляд на фільм Скорсезе ось тут, можете подивитися. І це, якщо що, не тролі знову разом. Ну, просто щоб ви були. Тепер про коротесенькі новини, про які треба згадати. День подяки вийде у цифровий реліз дев'ятнадцятого грудня, на День адвокатури України, до речі. Apple же продовжив на третій сезон «Фундацію», тепер офіційно. З'явився перший офіційний кадр з фільму «Дедпул три». На ньому герой, напевно, побачив якогось руського. Ну і також на тижні Райан Рейнольдс попросив не викладати ніде та не говорити про всі витоки з фільму, про кадри тих, хто там з'явиться і так далі і тому подібне. Зараз цього багато в інтернеті. Але я послухаю Райана і не буду цього робити. Тож, Райан, якщо ти дивишся, постав мені хоча б лайк за це відео, хоча ти, напевно, не розумієш українську мову. Хм. Ну а новий фільм Алекса Гарленда, який в свою чергу відповідальний за «Анігіляцію», не та, що у Марвел, та «Екс Махіна» під назвою «Громадянська війна», знову не те, що у Марвел, отримала перший постер. Сподіваюся, це буде документальна історія про Російську Федерацію дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а проект «Людина-павук Нуар» отримав ще одного шоуранера. До Орена Уізела приєднався Стів Лайтфут, останній відповідальний в свою чергу за «Карателя» на Netflix. Тож Amazon, а саме там і буде виходити цей серіал, обрав дуже гарного спеціаліста для такого проекту. Ще він відповідав, наприклад, за «Наркос». Сценарій до нової частини «Смертельна зброя» повністю готовий і фільмування почнеться вже у наступному році. Повідомляють інсайдери. Проблемою тут може стати тільки зайнятість Мела Гібсона. Deadline пише, що «Оппенгеймер» завезуть у кінотеатральний прокат Японії. Фільм про знищення японців ці ж японці зможуть подивитися з попкорном і колою у дві тисячі двадцять четвертому вже році. Точної дати поки що, на жаль, нема. Ну і компанія А двадцять чотири та стрімінг-сервіс Max домовились про те, що фільм першої ексклюзивно буде доступний на Максі. До цього така домовленість, до речі, була між Шоутаймом та А двадцять чотири. Ну і тепер прямуємо до трейлерів цього тижня. Warner Bros. Виклали перший трейлер до Ліга Справедливості. Криза на нескінченних землях, частина один. І, до речі, якщо що, то саме так повинен був завершитись оригінальний план Снайдера на всесвіт ді сі. Тож приємного перегляду, комікс, до речі, досить непоганий. Також стрімінг-сервіс Max випустив трейлер до найголовніших новинок наступного року. І також проєктів з дві тисячі двадцять п'ятого року. Там і Дім Дракона, і Останні з нас, і Пінгвін, а також Справжній детектив, та й просто купа інших проєктів. Коротше, багато цікавого, раджу подивитися. Окрім цього, згаданий четвертий сезон Справжнього детектива отримав і новий трейлер, повноцінний персональний трейлер. Вихід вже у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже чекаю. Apple ті ві Plus не відстає і випустив повноцінний трейлер до свого нового серіалу «Володарі повітря». На стрімінг-сервіс цей серіал прилетить, а? Ха, прилетить двадцять шостого січня наступного року. Ну, а Amazon не те, що не відстає, а переганяє усіх, бо саме новий трейлер до перезапуску Містера і місіс Сміт, а такий буде, став головним трейлером для мене цього тижня. І тут не справа в цьому, в самому трейлері або в його змісті. Тут справа у коментарях та хейті людей в інтернеті. А що ж думаєте ви про цей проєкт? Чи цікавий ви? Що ви думаєте по цьому ролику? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дійсно цікаво дізнатися вашу думку. Але якщо трошечки читерити, то головним трейлером став, звичайно, джі ті ей шість або джі ті ей шість. Просто неймовірно. Я закохався у цей ролик, десь разів двадцять його подивився. Раджу подивитися і вам, якщо якимось дивом ви його ще не дивилися. Якщо подивилися, то подивіться ще раз. Це дійсно щось нове. Всі трейлери, до речі, нагадаю, присутні у вигляді посилань у першому коментарі та описі до цього відео. А купа новин, купа цікавого та купа чогось новенького ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Якщо що, я там не спамлю новинами, я розповідаю тільки про найцікавіше, найактуальніше, тож якщо вам подобається формат що, і ви хочете бути більш, може, актуальними, то раджу підписатися. До речі, там скоро буде і певні розіграші квитків у кіно. Ну і тепер трішечки про Марвел. Махершала Алі натякнув, що знімання нового Блейда можуть початися несподівано для всіх прям скоро. Пряма мова. Ми продовжуємо працювати над фільмом. Конкретнішу інформацію поділитися, на жаль, не можу. Нинішній напрямок проєкту мені здається дуже натхненним. Думаю, скоро почнемо знімати. Щоправда, оце скоро почнемо знімати ми чуємо вже останні три роки, а з урахуванням того, що за чутками там приписують сценарій з нуля, не зрозуміло, що саме буде знімати Алі. Можливо, свій уход з цього проєкту. Можливо, він попросить це зняти. Не знаю. І, до речі, цей вихід, напевно, побачить і Кевін Файгі. До речі, про Кевіна Файгі. Він проти повернення Дауні-молодшого, хоча це і виглядає як один з небагатьох правильних кроків від Марвел, які вони можуть зробити прямо зараз.
Пряма мова. Ми збережемо цей момент у недоторканності і ніколи його не торкнемося. Ми багато років дуже важко працювали, щоб прийти до цього фіналу, і ні за що не захотіли б якимось магічним чином його скасовувати. І як би я не відносився до Файгі, це дійсно логічно та правильно, його слова дійсно мають сенс. Але що заважає повернути Тоні у вигляді штучного інтелекту чи альтернативної версії з іншого всесвіту? Тут вже питання до Файгі. Ну а вічний конкурент Marvel ді сі теж робить багато помилок. Точніше, він наробив купу помилок за останні десять років. Саме в цей період і вийшов Загін самогубців, який... Я прошу пробачення, який приголомшив своєю якістю. І ось протягом цього всього періоду режисер проекту Девід Ейр ходить і постійно обіцяє випустити режисерську версію, таку як зробив Снайдер, яка буде справжнім шедевром і покаже людям, як повинен був виглядати цей фільм з самого початку, і що це не лайно, а крутий фільм. Найпряміша мова від Девіда Ейра. Знаєте, вистачає людей із різними наративами, які не хочуть, щоб моя версія побачила світ. Є ціла філософія, проти якої ми йдемо, бо якщо режисерська версія стане загальнодоступною, всі дізнаються про боягузництво і лайновість щодо моєї картини. А ще про те, як чудові акторські роботи були повністю вирізані з фільму. Коли фільм побачать люди, жодних сумнівів не залишиться. Але цей момент наближається. Щось, безперечно, трапиться. Обов'язково щось станеться. Правда завжди вийде назовню. Інакше не буває. Я не маю жодного відношення до цього фільму, але навіть мені здається, що Девід прийде і до мене, і накаже за щось, я не знаю за що. Дуже брутальний дядько, який щось готує, щось буде, ну ви зрозуміли. Коротше, чекаємо на режисерську версію. <laughs> Якщо там буде хоча б фільм, ну не знаю, на чотири бали з десяти, це буде прямо, ну, це буде прямо чудо для цієї картини. Тому що це один з найгірших фільмів про супергероїв, на мою особисту думку, звичайно. Але в той же самий час маркетингова кампанія була просто неймовірна. Ну і існують також і інші супергерої, не тільки у Marvel чи ді сі. Угу. Так Ерік Кріпке кожного сезону, кожного року, коли він почав знімати хлопаків, каже одне і те саме, що вони зняли, ну зараз таке! І, коротше, цей момент наступив. Так. Пряма мова. Ми тільки-но зняли сцену четвертого сезону, і це, можливо, найбожевільніша річ з усіх, що ми робили. Я справді не можу повірити, що нам це зійшло з рук. Ми вже бачили супергеройську оргію, пригоди маленького супера у члені та секс з тваринами. Що ще може зійти з рук? Напад на іншу країну? Анексія полуострова? Хм.
Дійсно цікаво. Ну а головною новиною для мене цього тижня стала сумна новина про Ніколаса Коппола Кейджа. Актор підтвердив, що його кар'єра підходить до завершення і він вже планує свій відхід з кіно, а більше часу планує віддавати сім'ї та близьким людям. Пряма мова. Мене вистачить ще на три чи чотири фільми. Я дійсно відчуваю в собі, що в рамках кінематографа зробив усе, що можна було зробити за ці роки. Зараз мій процес відбірки проєктів стане дуже жорстким. Хочеться попрощатися з великим кіно на високій ноті. Ну і після такого суму якось навіть е- продовжувати треба. І продовжимо касовими зборами і стандартно для кожного що. Перше місце зайняла картина «Renaissance: A Film by Beyoncé». Концертна стрічка взяла двадцять один мільйон доларів за перші три дні. Картина не поставила жодного рекорду для жанру, але все одно видала досить цікавий результат і не є провалом для продюсерів та самої актриси. Або співачки, або моделі. Коротше, для Бейонсе. Друге ж місце зайняли «Голодні ігри», балада про співочок пташок і змій. Пригоди молодого Сноу та Рейчел Зеглер втратили п'ятдесят відсотків від минулого тижня і на третьому тижні взяли додаткові чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. Загальна сума, отримана за увесь прокат у США, тепер складає сто двадцять один мільйон доларів. Ну, а третьою ж несподівано стала «Годзіла мінус один». Японський суперхіт взяв одинадцять мільйонів доларів та отримав купу позитивної критики від людей, які переглянули фільм у США. У нас, на жаль, в прокаті ми цей фільм поки що не побачимо, тому що поки інформації ніякої нема. А, і ще одна новина. Та ладно, я жартую. На цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, допомагайте нашій армії та солдатам. Це важливо, будь ласка. Бережіть себе та щонай!